Добрий день, восьмикласники! І так, сьогодні у нас з вами практична робота. Практична робота, проєкти з кнопками та написами. І сьогодні ми будемо працювати саме над завданням цієї практичної роботи. Домашнє завдання у вас буде аналогічно цьому, трошечки інші налаштування, але якщо ви подивитеся цей урок, то ви обов'язково впораєтеся зі своїм домашнім завданням. Для початку я хочу вам показати, як можна працювати з двома програмами, наприклад, на одному ноутбуці, для того, щоб не переходити спочатку від однієї сторінки на якусь іншу програму. Що нам потрібно зробити? Якщо у вас відкрите віконце якоїсь програми, ви можете потягнути за ось цей напис, да, тобто там, де у вас є саме ім'я цієї програми, і ви тягнете до кінця отак от віконця. Побачили, да, що воно встановилося автоматично само. Після цього мені потрібно увімкнути ще одну програмку, яка мені знадобиться саме для цього завдання, для виконання цього завдання. І ця програма у нас саме Python. І так, я відкриваю, у мене це Python 3.11. Я створюю новий файл і теж спробую його закріпити. Зверніть увагу, коли ви його вліво повели, да, і воно у вас тут автоматично встановилося ще на пів вікна. І тепер подивіться, у мене тут справа є моя практична робота, з якою я буду працювати, а тут зліва у мене програма, в якій я саме буду працювати. І так, що нам потрібно з вами зробити? Ну, по-перше, нам потрібно з вами створити проєкт з вікном розміру 400 на 300 пікселів, у якому розмістити дві кнопки та напис. Для того, щоб будь-який графічний об'єкт створити у Python, нам потрібно з вами визвати модуль цієї програми з бібліотеки. Для цього ми з вами натискаємо From Tkinter Import.
І ставимо зірочку. На наступному рядочку нам потрібно з вами саме створити вікно. Для цього ми теж з вами пишемо, тільки все це пишемо з нового рядочка, да? І ми з вами пишемо такі команди. Root TK. Створили. Далі нам з вами потрібно створити вікно з такими розмірами 400 на 300. Для цього пишемо root geometry і виставляємо розміри. Створюємо з вами тепер кнопку. Кнопку номер 1 з такими властивостями, які у нас тут є. І так, кнопка це button. Угу. Дорівнює button. І далі налаштування. Текст дорівнює, що у нас там, вікно проєкту. Далі ширина 20 символів. Далі висота 2, колір фону сірий, BG, колір символів жовтий, це FG, і закриваємо дужку. Далі налаштовуємо, де саме буде розташовуватися ця кнопка. Button 1 Pack. Нам потрібно ще одну кнопку розташувати з іншими значеннями властивостей. В принципі, ми можемо це скопіювати, вставити сюди і просто переналаштувати, що у нас там є. І теж розміщуємо цю кнопку Button. Тільки це буде Button 2 і це буде Button 2. Так, давайте ми з вами спробуємо розглянути, як саме буде виглядати цей проєкт. Я вас дуже прошу, перевіряйте завжди. Для цього потрібно його зберегти десь.
І потім спробувати запустити. Так, у нас з вами є помилочка, ну, тобто в мене є помилка. Чим добра ця програма, тим, що вона завжди показує, де саме є помилки. Да? Тобто я побачила, що я пропустила якісь тут дужки. І так, ми з вами тепер можемо подивитися, як же буде виглядати наш проєкт. Да? Давайте для цього ми після цього спробуємо запустити Run, Run Module. І подивіться, будь ласка, як у нас виглядає цей проєкт. Це віконце, у нас є дві кнопки, одна розташована під одною. І, в принципі, вони натискаються, але нічого не змінюється. Тепер ми можемо працювати з вами далі. І так, ми працюємо. І що нам потрібно зробити? Нам ще потрібно з вами розмістити напис. Напис – це у нас лейбл, і ми з вами будемо зараз саме створювати цей лейбл. Лейбл. І на ньому повинен бути текст. Текст. Так. Далі у нас колір символів синій, тому FG пишемо. Далі. І у нас шрифт символів Arial 14. І закриваємо дужку. Тепер розміщуємо. Розміщуємо так само, як і button. Тільки замість button ми пишемо label. Будемо запустити. Так, якась у нас тут помилочка. Так, лейбл 1 не розумію. Ну, давайте просто зробимо лейбл. І тут теж лейбл. А, ну да, звісно, не розумію. Тут я назвала лейбл, там лейбл 1. Подивилися, да? Тобто у нас з'явився ще й напис. Після цього нам потрібно з вами створити обробник подій клік для першої кнопки. Що для цього нам потрібно зробити? Нам потрібно з вами визвати саме цей обробник подій, тобто функцію def. І ми це робимо перед тим, як розроблено у нас вікно. Def, у нас функція події клік, так і пишемо її, клік.
І, звісно, двокрапочка. Далі ми пишемо саме з табуляцією, да, тобто пропускаємо і пишемо всі налаштування, які у нас з вами змінюються. Тобто при натисканні на першу кнопку лівою кнопкою миші у нас з вами змінюється root геометрії, да, тобто розмір нашого вікна. Ми його зможемо сюди скопіювати, в принципі, вставити, тільки з іншими налаштуваннями. Тобто тепер він буде у нас 800 на 400. Далі у нас з вами також змінюється фон. Колір фону вікна стає зелений. Так, написали root, і далі ми пишемо наші всі налаштування у квадратних дужках. І це буде у нас зеленого кольору. Далі ми з вами робимо налаштування для нашої першої кнопки. Тобто у нас буде ширина кнопки 30, далі ширина на 5 символів збільшена, тобто буде 15, це друга кнопка. Перша кнопка буде фон синій і напис буде білим кольором. І зараз ми з вами це все будемо робити. І так, натискаємо на вікно проєкту, і у нас нічого не змінюється. А чому нічого не змінюється, хоча ми все зробили? А не змінюється тому, що ми не додали до першої кнопки цю команду. Тому нам потрібно додати цю команду. Command дорівнює клік. Ну і тепер давайте перевіримо. І так, коли ми натиснули на першу кнопку, у нас змінився розмір вікна зеленого кольору і змінилися написи. Ну і тепер давайте ми з вами далі продовжимо. Що ще треба зробити? Нам потрібно створити обробник події MouseMove для другої кнопки, виконання якого встановить різні налаштування. Що це означає MouseMove? Це означає, що коли ми будемо водити нашим курсором миші, тобто наше буде теж змінюватися якісь налаштування. Для цього нам потрібно ще одну подію створити нашій ще одній функції def. Да? Тобто ми пишемо знов def.
Але назвемо її Move і запишемо подію Event. Не забуваємо двокрапочку. Далі записуємо для надпису теж налаштування. А напис буде у нас такий. Ми вивчаємо мову програмування Python. Ну і тепер спробуємо запустити цей проєкт. У нас є так змінюється. І знов нічого не змінюється. Знов щось ми з вами забули. А що саме забули? Ми забули з вами для кнопки 2 поставити ще налаштування. Button 2, налаштування bind, яке означає, що у нас буде змінюватися. І тепер спробуємо запустити. І так, ми побачили, що у нас змінився напис, коли ми з вами рухали курсором миші, і змінюється вікно проєкту. Ось так виглядає наш проєкт, який ми з вами створили. У вас буде майже такий самий, тільки трошки ось тут будуть інші налаштування і інші написи. Значить, що ще? Я вас хочу попередити, що якщо ви працюєте саме з телефону, то там у вас можуть виникнути деякі проблеми з цим кодом, бо програма просто може не спрацювати. Тому при цьому ви можете просто скопіювати код, який у вас є, і надіслати мені в Classroom, щоб я просто перевірила його. Я вас дуже прошу, щоб ви спробували все ж таки не робити скриншот, а саме скопіювати код або надіслати мені повністю цей програмний код. Бо дуже складно потім мені перевіряти, для цього потрібно буде все-все набирати, ви ж розумієте, да? Так, я сподіваюся, що вам було все зрозумілим, і ви виконаєте це завдання практичне і надішлете мені в Classroom. Дякую за увагу, всього найкращого, побачимося на наступному уроці.